Піар Зеленського на завершення війни та чи зможе Зеленський протистояти Трампу? Дослухайте до кінця. Зеленський зробив заяву, про неї розповідав, що Україна не віддасть жодних територій. І він абсолютно правий, тому що легітимізувати юридичну територію для Путіна – це просто шлях для продовження війни. Я постійно про це говорю, не буду повторюватись. Але, розумієте, зараз надходить дуже багато інформації з різних ЗМІ. От Білд щойно написало, що Віткофф, ну, я не знаю, він просто неадекватно веде перемовини, він неправильно зрозумів Путіна. Путін хотів просто перемир'я в повітрі, щоб не бити по тиловим містам і по енергетичній інфраструктурі, і за це якби проти нього не мали вводити санкції, от ці тарифи, які ввели для Індії і так далі, щоб не вводили для Китаю, щоб він міг далі продовжувати війну на землі і так далі. Тобто він хотів це далі продовжити. Він з Віткоффом говорив про Херсонську, Запорізьку область, і Віткофф нібито його зрозумів, що росіяни готові звідтам піти, а вони хочуть якби Донецьку область. Ну, те, що ми зранку з вами говорили, що вони хочуть частину Донецької області. І як пишуть європейські дипломати, що Віткофф не розуміється, він ну, неправильно зрозумів Путіна. Тобто Путін і далі хоче якби чотири області України, і він просто от кинув кістку Трампу оце перемир'я, що він не буде бити по тиловим містам, тому що за це постійно ну, до Трампа є претензії в ЗМІ, що от вбивають цивільних, так далі і тому подібне. І якби ну, він не хотів завершення війни, він далі свої хоче вимоги, тобто чотири області, там, е, денацифікація і так далі і тому подібне. І Зеленський, ну, так виглядає, маючи цю всю інформацію, розуміючи, що Віткофф якби не в темі, він неправильно зрозумів, що з цього нічого не буде, ну, крім, можливо, перемир'я, щоб не бити по тиловим містам і по енергетичній інфраструктурі, так званого повітряного, він вийшов з цією заявою і каже, ми не віддамо нічого. Хоча Зеленський і так нічого не може віддати, тому що, по-перше, в нього немає достатньої кількості депутатів, щоб внести зміни в Конституцію, а під час війни їх не можна вносити. По-друге, референдум він не може призначити. Тобто, розуміючи, що і так нічого не буде, ну, якби може бути перемир'я, якщо вони нормально не домовляться по завершенню війни по лінії фронту, тому що це єдиний варіант, тому що ніхто, ні одна армія, ні українська, не ворожа російська не відійде з позиції, тому що ну, це самогубство під час такої війни. І він вирішив вступити в конфлікт з Трампом, наступний конфлікт, Наступний конфлікт для того, щоб показати себе і підняти свій рейтинг, який знищений оцими корупційними скандалами, знищенням НАБУ і ну, всім іншим, оточенням Зеленського, Міндіч і е, все інше і так далі, і тому подібне. Чи зможе Зеленський взагалі протистояти третій раз? Як на мене, це дуже згубна стратегія Зеленського і його команди. Чому? Тому що Трамп, по-перше, відключить нам розвідку і військову допомогу. В Пентагоні вже готується рішення відповідне, що ця допомога, яка мала надходити в Україні, її можуть зупинити і віддати на склади Міністерства оборони США. Трамп зупинить продаж Україні, ну, Європі зброї для України.
Трамп просто ну, може підняти і ввести санкції проти нашого керівництва за корупційні скандали. Елементарно. А скільки має ну, Трамп компромату, ну, навіть через НАБУ, наприклад, та? Навіть через рахунки по всьому світу. Це взагалі може підірвати нашу політичну систему. І це дуже небезпечна гра Зеленського, в яку він грає. Однозначно треба комунікувати з людьми, але треба сказати, що ми ведемо перемовини, ми територію не повернемо, але це не мав робити Зеленський. А йому треба комунікувати з Трампом, тому що всі люди хочуть завершення війни. І ми дуже близько, тому що ну, ні Путін, ні Трамп, вони би не зустрічалися, якщо б не було шансу завершити війну. І от Зеленський, ну, от тими своїми кроками для підняття свого рейтингу, він просто може оце зірвати, і просто нам буде дуже погано, тому що нам відключать військову допомогу знов, розвідку, знов почнуться більше скандалів в команді Зеленського, в його оточенні, ну і гроші перестануть йти в Україну. Ну, тобто ми будемо в катастрофічній ситуації. А хтось на цьому хоче підняти рейтинг. От така думка. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.